Нове дослідження показує, що пекарські дріжджі можуть витримувати такі стресові умови, як на Марсі. Марс і дріжджі – несподівані уроки для пошуку позаземного життя. Ідея про те, що життя може існувати за межами Землі, захоплювала уяву людства протягом десятиліть. Пошуки позаземного життя є складним завданням, що вимагає розуміння екстремальних умов, у яких воно може існувати. Нещодавнє дослідження, присвячене виживанню пекарських дріжджів в умовах, схожих на марсіанські, відкриває дивовижні перспективи та змушує нас переглянути наше розуміння меж життя. Замість того, щоб розглядати Марс як абсолютно мертву планету, ми починаємо розуміти, що він може мати потенціал для підтримки деяких форм життя, хоча й у дуже обмеженому вигляді. І в цьому контексті вивчення стійкості мікроорганізмів, здатних адаптуватися до екстремальних умов, стає ключовим елементом у наших пошуках відповідей на фундаментальні питання про існування життя у Всесвіті. Чому дріжджі? Зразковий організм, який навчає нас більшому, ніж здається. Відбір пекарських дріжджів Saccharomyces cerevisiae як об'єкт дослідження може здатися несподіваним, але має глибокий науковий зміст. Дріжджі є модельним організмом, який широко використовується в біології, і ось чому. Простота і знання: дріжджі мають відносно простий геном і клітинну структуру, що робить їх придатними для генетичних і біохімічних досліджень. Вчені вивчають дріжджі протягом багатьох років, що дозволяє їм використовувати накопичений досвід і знання для розуміння більш складних біологічних процесів. Швидке розмноження: дріжджі дуже швидко розмножуються, що дозволяє проводити досліди за короткий час і отримувати статистично значущі результати. Подібності з еукаріотичними клітинами: дріжджі є еукаріотами, тобто їх клітини мають ядро та інші органели, що робить їх хорошою моделлю для вивчення процесів, які відбуваються в клітинах більш складних організмів, включаючи людину. Однак справді вражає їхня дивовижна здатність пристосовуватися до стресових умов. І це не просто адаптація, це активний захист, що включає складні механізми, такі як утворення рибонуклеопротеїдних конденсатів РНП. РНП – ключ до виживання в екстремальних умовах. Конденсати РНП – це динамічні клітинні структури, утворені з рибонуклеїнова кислота і білків. Вони виконують багато функцій, включаючи захист рибонуклеїнова кислота від пошкодження, регуляцію експресії генів і збирання клітинних компонентів.
В стресових умовах, таких як вплив ударних хвиль або перхлоратів, дріжджі активно утворюють конденсати РНП, створюючи своєрідний щит навколо рибонуклеїнова кислота, захищаючи її від пошкодження. У дослідженні, проведеному вченими з Індійського інституту науки, було показано, що дріжджі, які можуть утворювати конденсати РНП, значно краще виживають в умовах, схожих на марсіанські. Це свідчить про те, що конденсати РНП можуть відігравати ключову роль у адаптації живих організмів до екстремальних умов. Ударні хвилі, перхлорати та інші вороги марсіанського життя. Марс не є гостинною планетою. Його поверхня піддається впливу ряду агресивних факторів. Ударні хвилі, удари метеоритів – звичайне явище на Марсі. Ударні хвилі, що виникають у результаті цих ударів, можуть пошкодити клітини та порушити їх нормальне функціонування. Перхлорати – це хімічні сполуки, які широко поширені в марсіанському ґрунті. Перхлорати токсичні для багатьох форм життя і можуть порушувати клітинні процеси. Екстремальні температури та тиск. Марс відчуває екстремальні зміни температури та низький атмосферний тиск, що створює серйозні проблеми для виживання. Іонізуюче випромінювання, тонка атмосфера Марса не захищає від шкідливого впливу сонячної та космічної радіації. Здатність дріжджів виживати в умовах, що імітують ці фактори, демонструє їх неймовірну стійкість і адаптивність. Особистий досвід, роздуми про витривалість і адаптацію. Спостерігаючи за роботою дріжджів у лабораторії, я задумався про витривалість і адаптацію ширше. У своєму житті я стикався з ситуаціями, коли доводилося долати труднощі та адаптуватися до нових умов. І кожного разу я розумів, що запорука успіху – це вміння зберігати спокій, знаходити ресурси та пристосовуватися до обставин. Виживання дріжджів у марсіанських умовах – це не просто науковий феномен. Це метафора витривалості та адаптації, яка може надихнути нас долати власні труднощі та шукати нові можливості. Наслідки для пошуку позаземного життя. Результати цього дослідження мають далекосяжні наслідки для пошуку позаземного життя. Вони показують, що життя може існувати в більш широкому діапазоні умов, ніж ми думали раніше. Переоцінка потенціалу Марса. Дослідження змушує нас переглянути наші уявлення про потенціал Марса як середовище існування. Можливо, на Марсі є мікроорганізми, здатні вижити в умовах, які ми вважали непридатними для життя. Нові стратегії пошуку. Дослідження пропонує нові стратегії пошуку позаземного життя. Замість того, щоб шукати складні форми життя, ми повинні зосередитися на пошуку мікроорганізмів, здатних адаптуватися до екстремальних умов. Вивчення екстремофілів – необхідне поглиблене вивчення екстремофілів, організмів, здатних виживати в екстремальних умовах.
Вивчення цих організмів може допомогти нам зрозуміти, як життя може адаптуватися до найскладніших умов. Висновок: надія на майбутнє. Вивчення витривалості пекарських дріжджів у марсіанських умовах – це не просто наукове відкриття. Це промінь надії на майбутнє. Це показує, що життя може існувати в несподіваних місцях і що ми можемо знайти відповіді на фундаментальні питання про існування життя у Всесвіті. Незважаючи на всі труднощі, пошуки позаземного життя залишаються одним із найзахоплюючих завдань, що постають перед людством. І з кожним новим відкриттям ми наближаємося до розуміння того, що Всесвіт може бути набагато більш населеним, ніж ми собі уявляємо. Ключовий висновок: витривалість дріжджів у середовищі, схожому на марсіанське, підкреслює потенціал життя адаптуватися до екстремальних умов і переоцінює шанси знайти життя за межами Землі. І, можливо, колись ми знайдемо докази існування життя на іншій планеті, і це буде одне з найзначніших відкриттів в історії людства.